Доброго дня. Давно не входив в ефір. Дивіться, сьогодні не просто вам хочу показати, що у нас там є по наявності по машинках. Е, Сьогодні просто хочу дати вам більше інформації стосовно, що, з- що буде з нового року. Нічого страшного з нового року не буде стосовно електричок. Е, А буде наступне. Всі машини, які будуть ввозитися з нового року, на митниці будуть платити двадцять відсотків П Д В. Причому від суми, яка не та навіть, що ви купляли по контракту або по аукціону, а від суми, яка є в базі митниці або податкової. У них загальна база зараз буде по електричках, то на двадцять відсотків ті, хто привозить машинки, будуть більше платити за електромобіль, тому це відобразиться на ціннику, який буде по наявності машини. Навіть ті, хто раніше везли, вони не будуть ціну тримати, тому що вони вже не можуть привезти навіть за ту ціну, яку, яку зараз ось ви бачите там на екранах. Да? Далі, додатково ще до цього буде така неприємна для майбутніх власників електромобілів така штука, як повернення пенсійного фонду, оплати пенсійного фонду при першій реєстрації і воєнного збору. Це чотири-п'ять відсотків буде пенсійний фонд і півтора відсотки воєнний збор. Тобто, умовно, п'ять з половиною — шість з половиною відсотків додатково. Але те ж саме, та ж сама ціна не від купчої, не так, як ви купили, там, не знаю, де ви купляєте, або де імпортери купляють машини, а від тої бази, яка забита в митниці або забита в базі податкової. Умовно, машина тут коштує п'ятнадцять тисяч грошей, а в базі вона забита двадцять. То двадцять відсотків П Д В і там п'ять з половиною, шість з половиною, це сумарно двадцять сім відсотків. Машина, яка двадцять тисяч коштує, це десь п'ять з половиною — шість тисяч доларів буде плюсом до тої ціни, яка буде, яка поки зараз є, ще там два з половиною тижні. Можна ще машинки пошукати по наявності. Да, машинок зараз багато приїхало, тому що всі готуються до підвищення цін. І поки є що повибирати, так що нічого страшного з нового року не буде, крім подорожчання. Так що, у кого є час, натхнення та бажання, вулиця Павла Усенка, вісім. <clears throat> Приїжджайте. Ось мій номер.
Більше сотні електромобілів по наявності. В одному місці ви можете порівняти, вибрати для себе. Оформити прямо тут у нас, це вулиця Павла Усенка, вісім, це МРЕО вісімдесят сорок п'ять, Дніпровський район. Ще є багато машинок, ті, що навіть тут не, не на майданчику, є в салоні ще новеньких машин, там купа. Більше сотні електричок різних, від п'яти тисяч доларів. Так що не лякайтесь, з нового року <clears throat> не настане автоелектрозима, не настане. Машинки будуть просто за інші гроші. Так що гарного дня, бережіть себе, звертайтесь, чекаю вас на тест-драйві. В суботу та неділю працюю. Єдине, що телефонуйте, попереджайте, що ви їдете, щоб я запланував для вас час зробити тест-драйв і консультацію. Гарного дня, ще раз бережіть себе.